Шановні друзі, mocnetv знову в Києві, бо ми вже тут їх свої. Ну не будемо тягнути когута за яйця, поїхали! Стоп, то не можна когута за яйця тягнути. Яйця в курок. Е, нічого в Києві в цьому не розуміється. Всі до танцю! Слава Ісу, mocnetv, представтесь.
Анатолій Олексійович Трилевич Марковський, художник.
Як ви ставитеся до того, що Хіларі Клінтон очолить Закарпатську область?
Я даже не знаю.
Ні, таке невозможно. Ну, во-первых, без українського гражданства і то не світ.
<laughs> Да, это шут, шу- шутка.
Як це можливо?
Я же знаю.
Клінтон?
Ну. Ну це би було добре чи погано?
Ні-ні, я думаю, не стоїть даже таке думати.
Ну програла тепер на виборах американських та й хоче до нас у Закарпатську область очолити.
Она ко мне приедет.
Як не приїде? У нас тепер багато іноземців при владі.
Ей, щось таке говориш, синцю, що таке дурниці говориш? Та де таке може бути?
Так давайте, в чому справа, Клінтон, давайте до нас. Таких людей треба.
У мене в селі кажуть, що Обама тепер дуже лихий, бо він розчитував на цю посаду.
Да.
Не, не надо.
Не треба.
Не.
А, вон воно як.
А не було кого вибрати, вибрали Обаму. Сто процентів, да, да.
Господи.
<laughs> Баба.
Жінка вже тиждень не лягає з тобою в одно лужко. Сусід через дорогу не хоче пити з тобою сто грам, а худоба в стані тебе не поважає. Дзвони, дзвони на лінію психологічної підтримки цьоці Марії Скарабчева. Вона помогла Дьордію глухому з Бурдіїв, поможе й тобі. Що? І що це такий поганий інтернет тут в Києві? А, у них тут нема вайфаю від Гольфстріму. Що за люди? Який еталон жіночої краси в Києві?
Еталон, ну я не можу сказати еталон.
Я.
А, для мене, але я жінка, мені важко відповісти.
Я даже не знаю. У каждого по-разному.
Салон?
Еталон жіночої краси.
Я так... Та я туди не ходжу.
Ну, щоб вона інтелігентна така була, в першу очередь.
Я не знаю, ну, блин.
Худенька, ст- стройненька.
Главное, чтобы удобно было, наверное. Как это эталон.
Стройно, файно, щоб було ч- <laughs> приємно та і все.
Повинна бути здорова, рум'яненька, весела, не обстрижена на голову, ну, м, з волоссям, ну і з смаком вдягнута, з смаком.
Здорова господарка.
Ну, добрая.
Ніжна, мабуть. Це е, Найголовніше.
Ну, мій вуйко Петро каже, що у дівчини має бути файна гузеца.
Файна що?
Гузеца.
А що це таке?
Я не понимаю.
Як гру?
Гузеца.
Это что такое?
О!
Йо.
Попу.
Попу.
Ну, все должно присутствовать, а як?
Ну, щоб не було дошку.
Так.
Кім Кардашьян.
Щоб було на що подивитися.
Так.
Ну, кому як, які люблять це, кому дошку, кому товсту, кому широку, кому вузьку. У кожного свій вкус.
Друзі, нам на селищну раду продовжують надходити листи. Доброго дня! Мене звати Іларій Дячук, я з Шипинців. І я хочу на всю Україну признатися, що то я вісімнадцятого листопада задавив машину у дві гуски цьоці Івоні Миглей Старого Кута. Мені дуже соромно, гроші я віддам за гуси цьоці Івоні, а mocnetv попрошу в ефір покласти пісню Степана Гіга «Яворина». Іларчику, це тобі не Т В А, це тобі не дарую пісню. Ми таким не займаємося. І більше нам не пиши такі дурниці, деліман якийсь. Всесвітнє агентство подорожей «Пісок» пропонує вам не тільки гарний відпочинок, а й можливість заробити гроші десь за границю і зустріти Новий рік не межі смереками, а десь межі пальмами на курорті, а потім вернутися на Маланку у Вашківці.
Все подобається?
Да. Слава Ісу! А як твоє ім'я?
Якщо такое, я зараз вам скажу до побачення, зустрінемось двадцять шостого лютого, буду співати з тою білявкою, їй все подобається. Подобається? Окей, будь ласка, ваші оплески учасникам другого туру, ми переходимо.
Завтра, як завжди.
Я би їм зачитав реп, але Кондратюк таке не любить. Каже, що не формат. Цей Київ. А як у вас борються з наркоманією у Києві?
Ніяк, ми просто не, не вживаємо. А хто бореться, то той знає.
На Тернопільщині майже нема.
Та не знаю, бо в мене друзів немає наркоманії, та не зустрічаюся з ними. Я лише наркоманів бачив, коли десь колись у Донецькому жив, та то там.
Ну, у Донецьку всі наркомани.
Та не всі, там мало, є, ну є. Ну.
Рассказывали в школе, что нельзя такое делать, и все.
Я не відказуюсь, не знаю, ну є.
Ну, это вообще безобразие, это глупости.
Ну, я в цьому не участвую, не скажу вам. Треба боротися, це факт, да.
Перед хатою грядка від дороги. І там, де квіти були, посіяла мак. Червоний мак. Він продається, пачечку квітів купила маку. І дости, і на Спаса всім роздала, сусідам роздавала по головці маку.
Хлопцям?
І ніхто не зірвав, і ніхто не з'їв.
Як борються, не знаю. Як там органи правоохранительні, чи піддержують. Ну, напевно, теж піддержують, я так думаю.
Ну, бо у нас у горах наркоманії практично нема.
Это вам так кажется.
Та нема, то є куча роботи.
Я думаю.
До нас усіх наркоманів привозять у гори на реабілітацію. Ці наркомани у нас роблять.
Угу.
І нам добре, безкоштовна робоча сила, і їм добре. Він як поведе овець, як посокоти їх від вовків, узрить ту вурду, брензу, гусінку.
Да. Да.
Де він гон думати за ті кольоса, за ті дороги?
Так.
Я не поняла, что вы сказали.
А недавно вилікували сина одного депутата тут з Києва.
А, браво, це дуже гарна справа.
Але... Та, але є один побічний ефект.
Якщо ви робите. Який?
Він тепер у квартирі у Лондоні на третьому поверсі тримає десять овець. <laughs> І по шість годин грає на дримбі. Добрий день, я Христя Мачушак. Мені сімнадцять років і я шукаю хлопця. Основні вимоги – це щоб він мав айфон не менше, ніж шість ес, машину марки Audi або B M W не старшу, ніж дев'яносто п'ятий рік, і би вмів добре грати мені на дримбі. Христя, в мене є айфон, в мене є машина, але на дримбі я тобі заграю, лише якщо вона в нормальному стані і без іржі. Ну а що, в мене теж свої вимоги. Наш генеральний партнер – партія гуцульських олігархів. Партія гуцульських олігархів. Вони не Ляшко, їм вилів не треба. У них є шуфля. Шуфлю ж легше гребсти гроші. Яка довжина границі між Україною та Словенією?
Я не знаю.
Ну, цього я не знаю.
Не зможу відповісти.
Сложно. Мы сейчас учим только Африку и Півні- Південну Америку.
О, много кілометрів, не знаю точно.
М, Словенії не скажу. Я, я ж в центральній Україні живу, я не, не з Закарпаття, так що.
Україна не межує з Словенією, вона межує з Словаччиною.
Ну, ми зі Словенією не межуємо.
Беларусь, глядіть mocnetv.
Хуст дивиться mocnetv.
А скажіть лише, дивіться mocnetv. Моцне ТВ. Скажіть, дивіться mocnetv, то в камеру.
Ну, я не поняв слова.
А, у горах?
Ну, в Карпатах.
Ага.
Ну то скажіть, ви дивилися.
А, а как вы сюда к нам попали?
Приїхали поїздом.
Яка причина?
Добре, добре, ну то все, все.
Скажіть.
Дивіться mocnetv в Карпатах, точно.
Дивіться mocnetv.
Моцне.
Дороге товариство, дві тисячі шістнадцятий рік добігає кінця. Хочу у новому році побажати всім щастя, здоров'я, аби вівці не здихали, і би наша влада приймала мудрі рішення.
Ого! А ну чекайте. Так, Петро Олексійович. Ні, я не можу у вас взяти інтерв'ю. Ну, бо в мене поїзд зараз. Ну все, давайте, у мене зйомка. Голова Вижницької адміністрації дзвонив. З Новим роком, старим щастям! З вами був ваш Іван. Па-па!